За ініціативою президента у нас по всій країні створені е, пункти незламності. Вони собою являють дійсно пункти стійкості нашого народу. Умовно кажучи, це пункти, коли на крайній випадок е, будь-хто з громади е, може скористатися цим, то нам потрібно завжди в першу чергу мати те, щоб щось зарядити, щось підігріти. Друге, це, звичайно, тепло. Можна було обігрітися в випадку, коли не працює наше теплокомуненерго, коли немає світла. Звичайно, це має бути вода, це має бути ліки, це можуть, можуть бути продукти першої необхідності для харчування, місця для того, щоб е, батьки з дітьми могли провести час. У нас по області загалом е, передбачено зараз сто сорок п'ять пунктів незламності. Ми з кожним днем будемо нарощувати цю систему, тому що ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій і до будь-якої кризи. Сьогодні ми говоримо про сто сорок п'ять, це ті, які ми маємо отак до кінця доби оснастити всім необхідним для того, щоб це повноцінно називався пункт незламності.